Юкалівський десятий – це сорт надзвичайно інтенсивний, дуже врожайний, тонкокорий, виход ядра може составляти до шістдесяти відсотків, і він має частково виражену гроновидність. Дерево має такий купчастий тип, тобто верхушка побіги і зразу обкладає такий купчастий тип плодоношення. Якщо його завантажити, його обрізати майже не треба. Тобто це для ущільненої посадки. По схемі сім на три з половиною, то ця серія сортів, особливо в даному случаї цей виражений, він би дуже для цього підходив, тому що його підганяєш до четвертого року, переводиш на завантаження, і він майже не дає приросту, його формувати дуже легко для ущільненої посадки. Так як гроновидні, вони більшість мілкішого, тобто вони на стандарт виходять, вони в розміру чотирнадцять-п'ятнадцять, якщо рідше, менше врожай, або є вода і, і живлення, то він може вийти на сімнадцять-дев'ятнадцять грам. Так як тут цього року не поливалось, хоч підведена система, але тут живлення не було, то він був дещо рясний, але плоди е, помірковані розміром від тринадцяти до чотирнадцяти грам. Але е, навантаження вже дерево четвертого року має приблизно біля чотириста-п'ятсот плодів. Ми його зараз зважимо. Зараз наразі забрані плоди. От. Звідси можна для, для весу, звідси сиріші, мокріші. От, щоб його вдерти, він, бачиш, зразу рветься. Він має дещо аж як білуватий колір. Тобто він наскільки е, прозрачний, що має такий паперовий, паперовий розмір. Коли плоди живлення, вони мають стандартний розмір сімнадцять грам, десь шістнадцять-сімнадцять. Так як не було тут, то ми маємо розмір менший. Ми маємо дванадцять, от, тринадцять, от, виход. Ну, попробуємо на тому ці туди, от один. О, він рветься дуже лесенько. От, виход біленький. п'ять. Кожура п'ять грам, ядро сім грам, <laughs> да, шість грам. Ну, по-любому, більше п'ятдесят відсотків. Якщо там п'ять, а тут шість, то це вже за п'ятдесят відсотків, п'ятдесят два відсотки, навіть п'ятдесят три. От. Плоди горіха. Це для ущільненої посадки пізній, він цвіте дещо пізніше. Тобто він починає цвісти кінець травня місяця, начало червня. І квітує десь до числа двадцятого, двадцятого червня.
Перші плоди починають осипатися по цьому року, то перші плоди на землю почали падати п'ятого, лопати п'ятого вересня. От. Но ще більшість плодів на дереві, листя ще тримається, тобто добре виражена пізня група плодоношення. Тобто він може там, де пізні заморозки йдуть, де холодніше більше, що треба, щоб розвивалося, де ще пізніше, пізніше, то цей сорт якраз би був саме враз. Дякую за огляд.